Ну, козаки — це було таке військо, яке ну, настільки професійне, що його наймали навіть в Європі. І знаємо історію і Франції, і в Австрії, і так далі. Тобто, ну, козаки — це були дуже сильні в той час воїни. І зараз українці — це воїни, я думаю, що найкращі в світі, і це не просто така галаслівна історія, а це реальна історія, тому що такого військового конфлікту на планеті, ну, був тільки Друга світова війна, ну, така повномасштабна, щоб було з танками, з артилерією. Тобто були, ну, все це якісь локальні конфлікти, вони були нерівномірні і так далі, там буря в пустелі та інші такі конфлікти. Вони не були і операції такими масштабними, а тут реальна війна, і реальна українська нація показала, наскільки вона сильна, і я думаю, що весь світ це бачить і вивчає цей досвід, і, до речі, дуже багато.